Впровадження інклюзивного навчання, комплексна оцінка дитини та відповідна робота у сфері корекційно-розвиткових занять. Для дітей, що потребують індивідуального підходу до навчального процесу, працює інклюзивно-ресурсний центр.
Діточок в нас є 54 дитини із ООП. Це є діти, які на інклюзивних навчаннях по школах, також є інклюзивні групи у садочках. І є діти в нас 7 діточок, які відвідують наш ІРЦ-центр, тобто де ми надаємо їм корекційні послуги логопеда, психолога, реабілітолога.
У центрі працюють логопеди, дефектологи, реабілітологи та практичні психологи. Для кожної дитини складається індивідуальна програма розвитку, що враховує її особливості, здібності та потреби.
У нас проходить комплексна оцінка дитини, де визначають логопед за своєю методикою, чи є порушення мовлення, практичний психолог визначає за своєю методикою, чи є в дитини порушення когнітивної та емоційно-вольової сфери, реабілітолог, чи є порушення фізичної сфери. Якщо ми бачимо, що є порушення, ставимо дитині, який це рівень порушення, наприклад, там третій рівень соціоадаптаційних труднощів, чи, ну, можливо, фізичних труднощів, і тоді ми відкриваємо, ну, і відкривається в школі за заяву також матері, чи в садочку відкривається інклюзивний клас або інклюзивна група, і ці дітки собі йдуть і відвідують садочок і школу із інклюзивним навчанням.
Аутизм у дитини можна визначити ще з раннього віку, розповідають фахівці інклюзивного центру. Основними ознаками є порушення соціальної взаємодії, комунікативні труднощі, обмежені інтереси та стереотипна поведінка, а також сенсорна чутливість.
Це можна побачити по її реакції на дорогу для неї людину, тобто маму, чи навіть на чужих людей, яких вона може бачити. Якщо дитинка нормотипова буде бачити знайому людину, вона буде посміхатися, погляд зоровий буде контакт чіткий, може тягнути ручки. От, тобто вона показує потребу соціалізації, тобто потребу спілкування. Я хочу до тебе, я хочу бути з тобою. То малеча зраз, вона не потребує цього. В неї може бути такий сквозний погляд, дитинка буде в основі маніпулювати предметами, не бавитися якось, вивчаючи їх. От, це перша ознака того, що батькам потрібно вже звертатися про допомогу.
Важливим спектром є і робота з батьками, каже психологиня, адже вони є безпосередніми учасниками освітнього процесу разом з дітьми.
Перш ніж допомогти дитині, ви повинні допомогти батькам прийняти, що їхня дитина потребує допомоги. Це є найважливіший крок, який ви можете зробити для того, щоб реально далі пішла допомога дитині. Бо доки батьки не приймуть, що їх дитина буде все життя така, Але вона має можливість коригувати свою поведінку і бути набагато краща. Вона може і соціалізуватися, вона може мати відповідну професію, де вона буде асом в ній.
Кожна дитина унікальна, тому дуже важливо знайти підхід саме до неї. У закладі проводять корекційні заняття, допомагають подолати труднощі у спілкуванні, емоційному реагуванні та навчанні.
Діагностичні методики – це які ми собі повибирали якби за твердженням Міністерством освіти для практичного психолога, логопеда і реабілітолога, якими ми користуємося при комплексній оцінці. Потім різні дидактичні матеріали, які ми використовуємо для роботи. Для реабілітолога в нас є стіл масажний, де він проводить. Ще в нас є інтерактивні столики, це пісочкова терапія, де в нас проходить. От ви бачите, тут є також коврики і балансири. Це вони йдуть дуже, це тактильні, на тактильні відчуття.
Підтримка, адаптація освітнього середовища та індивідуальний підхід – запорука успіху інклюзивної освіти. Інклюзивно-ресурсні центри – це про рівні можливості для кожної дитини.